Всім привіт, з вами я Меч Слава, і сьогодні ми будемо починати проходження гри виживання на плоту Raft. Так, можна зробити сітку. Будуємо. А як розібрати це? О, їжа. Ми можемо її з'їсти. Акула, яку нам потрібно буде відганяти. О, водозбирач. Хай поки готується вода, так. Так. Ну все, тепер можемо вже починати, напевно. А ні, ще поки не можемо. Build. Build. Так, потрібно чекати, поки будуть якісь речі пропливати. Але зараз, поки у нас навчання, то ми повинні за ним слідувати, а потім ми зможемо побувати на різних островах. О, там щось є. Закидуємо гарпун. Так. Стоп, ми поки що не можемо пригати з нашого острова. Хоча, напевно, скоро зможемо. Дивіться, коробка там з ресурсами. Потрібно прицілитися, оп, і зловити. Так, наступне завдання зробити я е, зробити різні ящики, в яких можна буде зберігати речі, та радіо. Забираємо нагороду за перший день.
Так. Так, загрузка, завантаження. О, і тепер ми зможемо побачити основну карту, по якій зможемо пересувати. Оце наш будинок виходить, а це наш пліт. Так, ми вже припливли на локацію, там, де можемо збирати, збирати корисні різні речі, ягоди. Потрібно зібрати всі. Камінь, але в нас немає. Є кайла для того, щоб рубати. У нас немає для того, щоб рубати дерево. О, відчиняємо коробку, забираємо все. Всі речі, так. Йдемо далі. О, ні. Вовки, вовки, капець. Не знаю, чи ми зможемо їх перемогти, але будемо надіятися, що переможемо. Так. Ом, забираємо. Нас побили ці вовки. Але ми ще поки що живі і можемо продовжувати наші пригоди на цьому острові.
Відчиняємо. Але нам потрібна картка. Для цього нам потрібна спеціальна картка. Де її взяти, я поки що не знаю. Забираємо гриби. Так, сундуки. О, є картка. Крокодил. Не знаю, чи переможемо ми. Напевно, що ні. Краще втікати, поки не пізно. Бо у нас і так мало здоров'я. О, крокодил вроде би десь подівся. Це добре, що він нас за нами не йде. Бо було б погано б, якщо він би за нами йшов би. Так, відкриваємо ще одну. Оп. Додаткові ресурси, які можуть бути дуже корисними для нас та нашого виживання. Тепер у нас є ключі, спеціальна карточка. Відчиняємо двері. Ні, там. Там якісь вороги. А вже наше здоров'я повне, то можемо вже намагатися знищити. Знищити його. Так, забираємо. Collect all. Потрібно обнишпорити шкаф. І collect all. Так. Ще збираємо. Медикаменти є.
Ще є дуже багато чого. Тут є якийсь сюжет, якщо хто знає, можете написати в коментарі, який сюжет. Стоп. Ми можемо щось взяти. Інвентар повний, так. Так, продовжуємо не шпаритись. Ще щось є. А це не щось. Гриби давайте. Використаємо. А клей візьмемо з собою. На наш плід. Також. Хоча тут мало дерева, і ми можемо ще зекономити на щось інше місце. Так, сюди не, не, не вийти. Так, можна ще обшукати і ці шкафчики. Так, у нас зараз інвентар, ми можемо... Штани вже одягнуті, а зброю. Так, добре. Далі шукаємо. Воду використаємо. Візьмемо так. Штани залишимо і клей також заберемо. Так. Йдемо вже на вихід. Ну, на цьому я закінчую відео. Всім бувайте!